Потреби наших військових у якісних дронах зростають кожного дня, тому ізмаїльські розробники поставили за мету створити мобільну модель цього приладу. У скорочений термін вони розробили та налагодили виробництво дронів «Бессарабська бджілка», перші з яких вже виконують бойові завдання, допомагаючи нашим захисникам на фронті. Декілька ізмаїльських дронів було передано вісімдесят восьмому батальйону морської піхоти, який нараховує багато хлопців з півдня Одещини. За інформаційної підтримки Ротарі Клаб Ізмаїл наразі оголошено збір на нову партію бджілок місцевого виробництва.
Нам дуже приємно, що, розробляючи їх багато часу, вони все ж таки можуть їх виготовляти для військових, які на сьогоднішній день захищають нашу країну.
Ці дрони виготовляються під конкретні потреби військових.
Дрон, який виготовлений з бессарабською любов'ю, відповідає всім вимогам ведення сучасної війни, несе до півтора кілограма бессарабської помсти і здатен літати на п'ятнадцять, до п'ятнадцяти кілометрів.
Ротарі Клаб Ізмаїл запустив новорічну акцію під назвою «Дрон краще, ніж хамон». Отже, кожен бажаючий може зробити фото з дроном та розмістити у своїй соцмережі за донат на будь-яку суму на карту розробників бджілок.
Таким чином ми допоможемо розробникам цих дронів та підтримуємо наших військових. Долучайтеся, підтримуйте. Акція підхо- проходить під гаслом «Дрон краще, ніж хамон».
Ці дрони, які виробляються в Ізмаїлі, будуть на передовій і для Ізмаїльського Т Р О. Там, де служать наші хлопці, боронять нашу країну. Підтримуйте цю ініціативу.
Дуже приємно, що це відбувається саме в нашому місті. Тому Ротарі клуб «Ізмаїл» з великим задоволенням приєднався до е, новорічної акції е, для того, щоб в наших військових були наші дрони.
Ми гадаємо, що бессарабська бджілка, вона супроводжуватиме їхні дії, їх і охоронятиме їх спокій, наш спокій, і е, боротиметься з, з ворогом от з такою маленькою, маленькою бджілкою.
Акція проходить у ресторані «Авеню» та буде діяти до тридцять першого грудня. Взяти участь в ній може кожен, хто бажає допомогти нашим військовим у наближенні перемоги.
Суть цієї акції, я вважаю, що пояснювати не треба, тому що наразі під час війни, якщо в хлопців, наших героїв, наших захисників не буде змоги працювати, захищати нас, то нам усім буде не до хамону та не до свят.
За два дня такої акції оголошеної було замовлено вже Більше вісімнадцяти дронів, які поїдуть виконувати своє бойове завдання до наших а, бессарабських хлопців на нулі, будуть нас захищати і, звісно, збережуть не одне життя а, нашим хлопцям.
До цієї акції залучилися навіть дітлахи та подарували два дрони нашим військовим.
З такими дітьми в нашій Україні, звісно, є величезне майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.